На пішохідну екскурсію старою частиною міста прийшло десяток інвалідів по зору. Організатори стверджують, нині ці люди потребують уваги, адже не завжди мають можливість потрапити на культурні та мистецькі події. Відтак вирішили долучити їх окремо до пізнання рідного міста.
Інваліди десь обмежені в своїх пізнавальних функціях, обмежені в доступу до інформації певної. І це було вперше проведено для того, щоб підняти рівень освіченості інвалідів, для того, щоб інваліди, наприклад, по слуху було минулий раз, жаль, сьогодні їх немає. Вони вперше побачили, почули про наше місто. Вони ходять і не знають, що діється поруч.
Рівнянка Майя Клещенко вже вдруге прийшла на екскурсію. Минулоріч, пригадує, їй сподобалось, тому вирішила поновити набуті знання знову.
Минулого разу приходила, мене запросила Тетяна Федорівна, було дуже цікаво. І про Уласа, і про Марію Несвицьку. І вчора мені Тетяна Федорівна подзвонила і каже, що буде така ekskyrsiya. Багато разів я була тут і в музеї була, але все з часом забувається. Хочеться щось відновити в пам'яті, хочеться щось новеньке почути.
Однак, бідкаються інваліди, без сторонньої допомоги на такі заходи дібратись самому вкрай складно.
Світофор звуковий, 15 секунд всього. Розумієте, коли тебе ведуть, то спішиш, а коли іноді приходиться з паличкою сам, то не встигаєш і боїшся переходити, просиш сторонніх людей: переведіть, будь ласка. Треба, щоб більше уваги звернули на те, який рух на вулиці і як тяжко незрячим.
Бажання інвалідів пізнати Рівне підтримали в обласному краєзнавчому музеї. Фахівці з люб'язністю спілкуються з гостями та готові на подальшу співпрацю. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.